Отже, радикальні реформи чи радикальні дії, чого очікує український політикум і консолідацію українського суспільства, точки взаєморозуміння. Прошу до слова Геннадій Ткачук, народний депутат України.
Я дещо проясню, може, нашим вінничанам, що, про що ми тут говорили. Ну, перш за все, це мера міського, там, принаймні Кличка, обирали, тому що то були довибори і був відсутній міський голова в місті Києва. Тому то було, то окремим законом обирається, це я стосовно того, чому обирали Кличка, а потім його через рік переобирали.
Окремим законом.
Ну, принаймні, обирали нову голову. Стосовно де юре і де-факто коаліції. Коаліція існує, все решта то маніпуляції. Поясню чому. Тому що всі депутати персонально підписували за вихід з коаліції. Так само за вхід в коаліцію. Так само ми підписували особисто, кожен персонально депутат, за вихід з коаліції. Колега з «Свободи» казав, що ми перші подали на вихід з коаліції в тому, в тому, в тому пала.
В липні, в липні чотирнадцятого року.
Я про це і кажу. Перша подала політична партія «Удар», «Свобода» подала другу. Якщо це говорити про спор...
Ні, я не сказав перший, я сказав ми. От я покажу про свободу.
Добре, я, про... я просто вношу корективи, що, може, я неправильно зрозумів.
Трошки да, текст не так.
Да. Але я, я пам'ятаю. І тоді кожен депутат персонально ставив свій підпис. І я тоді поставив свій підпис про вихід з тої коаліції. Таким чином, не тільки я, і «Свобода», і ще більшість людей, і таким чином дали можливість новообраному президенту зробити, оголосити перевибори. На сьогоднішній день в коаліції є голоси. Подобається це чи не подобається. Останнє це голосування, це коли ми приймали так звані проєвропейські закони, які нам було конче потрібно прийняти до дев'ятнадцятого числа, до засідання Європейського парламенту, і не голосувала принципово «Батьківщина» і «Самопоміч». Однак голосів вистачило, і двісті сорок п'ять чи двісті сорок сім голосів було. І це довело про те, що парламент може приймати, ну, житті, життєважливі закони. Але, безумовно, криза, я ще раз наголошую, є, тому що багато політиків, вони хочуть перевиборів. Ну, до речі, це зрозуміло чому, тому що вони не потрапили в парламент або потрапили з, з малою кількістю людей. Стосовно, як уряд вносить законопроекти. Ну, таких безглуздих законопроєктів, напевно, що не один уряд в країні не вносив. Наприклад, ми скажемо, двадцять четвертого грудня вноситься законопроект по бюджет, а в, а в чотири чи в три години ночі черговий ми, ми його приймаємо. Тобто його ніхто не бачив, його ніхто не читав. Одна була умова, умова ем ве еф, і якщо ми його зараз не приймемо, то нам не виділять черговий транш грошей. Все, це був один аргумент. А його, якщо наголошую, бюджет, бюджетна резолюція внос-, вноситься у вересні, згідно закону. Стосовно, ну, там були такі законопроекти, да, як ми пам'ятаємо, про, про те, що П Т У фінансується за, що, за, за рахунок місцевого бюджету. Повна, ну, якась дурня і маячня, яку ми виправили зовсім недавно.
Від гарного життя.
А, а Яреська, видатна американська діячка, вона сказала, що це треба заветувати цей закон. Коли ми переклали е, за професійно-технічну навчання, щоб держава оплачувала це. Тобто, ну, багато є таких речей, але я точно можу вам сказати, що нема, ну, багато є і патріотів, і нормальних людей в тому парламенті. І говорити про те, що сьогодні треба переформатовувати уряд, це вже зрозуміло. І Арсеній Петрович Яценюк заявив про те, що він теж вважає, що уряд має бути переформатованим. Іншого шляху сьогодні немає. Я думаю, найближчим часом пройдуть певні політичні консультації. До речі, їх проводить також президент і голова Верховної Ради, наш земляк і світла голова Гройсман Володимир Борисович. І ми бачимо, що результат, результат буде. Шляху іншого немає. Сьогодні міністри всі втратили вотум довіри, вони навіть не з'являються на засідання комітетів. Це я вам відповідально заявляю. Тому вони чітко усвідомлюють, що працювати більшість з них більше вже не буде. Взагалі. Ну, до речі, а їх роботу, ну, люди могли всі оцінити. Друга ну, складова. Що ставитись? Ну, мені дуже прикро, що, скажімо, вінничанин, земляк там застрелив людину і говорити, що реформа поліції. Це не реформа поліції, коли поліцію просто передягнули в іншу форму, назвали замість міліції поліцію і скасували ДАІ. Можливо, ну, це реформа, можливо, ні. Але я вважаю, про це ми будемо судити після того, як люди поживуть, люди побачать, до речі, наші вінничани побачать, як ця нова поліція працює, не бере хабарі, да, там, ловить злочинців і таким чином зможуть дати оцінку, яка, яка, яка реакція людей буде на такі, на такі реформи. Я вважаю, що ніякої радикальних реформ не треба проводити. Просто постійно, щодня треба робити правильні кроки, такі, які від нас вимагає Євросоюз, такі, які, які ми можемо дивитися, що є в них. І дивіться, ми ж прийняли закон про витрати чиновників, про обов'язкове декларування всього майна чиновників. Ми багато прийняли антикорупційних законів. Інша справа, як вони зараз будуть діяти. Ну, я думаю, що суспільство вже не дасть сьогодні нікому, ну, скажімо, вводити людей в оману. І тому не треба нікого закликати до радикальних реформ. Треба щодня, кожного дня, крок за кроком робити певні вдалі дії. Я все ж таки скажу вам, що, думаю, у депутатів хватить здорового глузду, і в радикальній партії також ми об'єднаємося, створимо або то нову коаліцію, перепишемо коаліційну угоду і, напевно, цей парламент ще ну, якийсь певний час пропрацює. Якщо він не спроможен буде це робити, не переобрати цей уряд, не делегувати нових міністрів, а все ж таки парламент вибирає, обирає і делегує міністрів. До речі, наголошу ще, знаєте, міністр, міністр, міністр спорту е, і молоді сказав, що він не знає, не має ніякого відношення до партії «Батьківщини», коли, його, коли вона його виклик, відкликала з уряду.
Ну, час.
Міністр Павленко сказав, що його делегувала «Самопоміч». Він теж сказав, я не, не знаю ніякої партії «Самопоміч», я не партійний. Е, я запропонував, якщо буде далі продовжуватись така криза, ми маємо відкликати своїх міністрів від блоку Петра Порошенка з уряду. Або вони Приходять і пишуть самі заяви відставку, або після того ми вже ставимо їм крапку. І в будь-якому випадку уряд буде переформатований.
Ну що ж,